У холодне молоко додаємо манну крупу. Розмішуємо акуратно і ставимо варити. Додаємо цукор, сливочне масло, ванілін. Додаємо кокосову стружку і ще проварюємо на вогні декілька хвилин. От яке у нас, бачите, зробилося тісточко таке гарне, от, еластичне. Його треба трохи охолодити і ще теплим формувати. Формуємо самі цукерочки. Орешка сюди. От дивіться, у нас е, лісовий горіх. Робимо швиденько таку кулечку. Наші рафаелки постояли в холодильнику. Зараз будемо коштувати. Дуже смачні.